Доброго дня! Можливо, у вас теж буває така ситуація. Приходить весна, а овочі з минулого року ще залишилися. Я сам багато не вирощую, але купляю восени відразу сітками, так, щоб вистачило до наступного врожаю. Майже завжди щось залишається, тому я знайшов вихід, як зберегти моркву та цибулю. Я роблю зажарку і відразу в великій кількості. Як це зробити та що треба знати, щоб зберегти надовго цей продукт, я зараз вам покажу та розповім. Перше інгредієнти – це цибуля та морква, два класичних продукти, з яких роблять зажарку. Пропорція приблизно один до одного, але тут ви можете робити на свій смак. Або просто у вас залишилось більше цибулі, ніж моркви, тому тут немає точного рецепту. Друге. Зажарка робиться тільки на смальцю. Якщо робити на олії, нічого не вийде. Крім того, смажити на олії дуже шкідливо. В мене є відео про смалець, де я детально про це все розказую. Кількість смальцю теж не має чітких норм, але точно його потрібно багато, так щоб зажарка саме смажилась, а не просто тушкувалась. Це забезпечує процес карамелізації, а без цього зажарка не буде смачною. Спочатку закладаю цибулю, але не відразу всю, а частинами, бо в сирому вигляді вона займає набагато більш об'єм, ніж після смаження. А коли вона вже досягла такого золотистого кольору, закладаємо моркву. До речі, можна підсмажити окремо цибулю та моркву, а вже потім поєднати їх. Щоб не скребти смалець ложкою, я поставив його на водяну баню та поступово додаю його у казан. Уся ця банка пішла на три літра готової зажарки. Тобто жир тут складає одну третину від загального об'єму. Можливо, це здається забагато, але ні, саме така пропорція забезпечує довготривале зберігання. А з мого досвіду використання це оптимальна пропорція. Банки я попередньо стерилізував в духовці. Це єдина обробка. Далі я розливаю зажарку по банках та закриваю кришками під ключ. Це якщо треба покласти на зберігання. Якщо ви плануєте одну банку використати відразу, то можна закрити звичайною капроновою кришкою.
Але зберігати краще у прохолодному місці, у холодильнику або у підвалі, погребі, що, ну, дивлячись, що у вас є. Загалом увесь процес зайняв три години. Чи додавати спеції? Я додавав чорний перець, але дивіться самі, як це буде на ваш смак. Сіль також не обов'язково, бо на термін зберігання це не впливає. А страву, в яку я додаю зажарку, я все рівно солю. Вже зі свого досвіду хочу сказати, що після відкриття вона зберігається в холодильнику два-три тижні. Тому, якщо невелика родина, краще заливати в півлітрові банки. Ми використовуємо зажарку в усі каші, в тушену картоплю. Для борщу вона не дуже підходить, але теж можливий такий варіант. Головне, що це дуже швидко та є можливість зберегти овочі, які навесні швидко псуються. Тому спробуйте хоча б один раз такий спосіб та напишіть в коментарях, що з цього вийшло. На все добре та хай усі рідні будуть поруч.